Флорболісти з Мелітополя стали учасниками найбільшого у світі юніорського турніру «Prague games 2017». Мелітопольці делегували у Чехію дві команди гравців до 12 років. Майже тиждень юнаки і дівчата отримували незабутні враження від поєдинків з найсильнішими флорболістами світу. Наші журналісти особисто були присутні на грандіозному турнірі. Тож далі до вашої уваги ексклюзивний сюжет про пригоди «Скали» у Чехії. Юнаки та дівчата з Мелітополя, Сум та Дніпра поїхали на міжнародний турнір за неоціненним досвідом. І ще навіть не поселившись у Празі, обидві команди зіграли товариські матчі із відомим у Швейцарії клубом «Цуг Юнайтед». А далі на юних флорболістів «Скали» чекала захоплююча турнірна мандрівка кращими спорткомплексами Праги, де вирували пристрасті групового етапу за участю більше ніж 400 команд з усього світу.
Играли мы с командами со швейцарцами, с китайцами, со шведами, ну, в общем, с многими командами мы играли. Больше всего запомнилась у нас последняя игра, я не помню с кем, но мы проиграли по буллитам. Буллиты – это когда, если счет равен, то в конце игры с команды выбирается три лучших человека, и они один на один с вратарем выходят забить гол. И, в общем, мы проиграли с буллитами 2-0.
4 дні юніори «Скали» відчайдушно боролися у матчах групового етапу. З кожним поєдинком мелітопольці додавали у власній майстерності, граючи з передовими флорбольними клубами світу. В рамках турніру вперше у світовій історії флорболу українська команда зіграла із китайською. Українські козаки справилися із піднебесними самураями 4-1.
Было две команды. В одной я играл, и во второй еще там люди. Каждый сыграл по пять раз. Если соединить, мы все играли 10 раз. Ну, мы там почти все игры проиграли, выиграли только китайцев.
Было сложно, мы их выиграли. Еще там. Ну, они хорошо играли, но потом мы им забили один гол, они расслабились, и мы дальше им уже четыре гола забили.
Обидві українські команди кваліфікувалися до плей-офф. Незабутній поєдинок на стадії 1/16 провела перша команда «Скали». Драматична розв'язка у зустрічі із норвежцями настала лише у серії післяматчевих булітів. Основний час завершився нічиєю 2-2. У лотереї щасливий квиток дістався суперникам. Норвежці реалізували два виходи. Для іншої команди «Скали» турнір завершився на стадії 1/32. Не менш інтригуючу зустріч українські юніори програли господарям майданчика, чеській команді «Ходов» 1-2, пропустивши на останніх хвилинах.
Цели мы поставили И, как всегда, это на развитие, на обучение. Я думаю, что мы достигли того, что хотели. Многие ребята набрались не только опыта, но также получили новые навыки, новые видения. Я думаю также, что они загорелись и воодушевились много-много тренироваться. Хотят, думаю, что поставили цели достичь более лучшего результата уже в следующий раз.
Отриманий досвід для цих молодих спортсменів переоцінити неможливо. Юнаки і дівчата з Мелітополя не тільки поринули у незабутню атмосферу одного з мальовничих міст Європи, а й назавжди залишать у пам'яті кожен поєдинок цього турніру. Руслан Левицький, Катерина Данчина з Праги, ТВ5.